Генеральний партнер програми підприємство «Нортон». Життя з теплом і комфортом.
Вітаю! Це «КомПроМіс», програма про важливі та актуальні проблеми комунальні. Як сніг на голову. Вони вийшли прогулятись у дворі своєї ж багатоповерхівки і опинились під завалами з гіллям. Коли груша під вікнами не на користь. Далі історія, яка трапилась в одному з тернопільських дворів.
Вона просила, щоб ви прийняли міри до цього
Вона не хоче показувати обличчя і з хвилюванням розповідає про невтішні наслідки їх сімейної прогулянки у дворі будинку Живова шість ввечері двадцять восьмого липня.
дерева і щоб нам посприяли випадок. І я ходила, ми проходили повз цієї груші, я, дочка і мій неповнолітній внук. Ми почули тріск якийсь такий сильного звуку і не могли подумати, що це таке. І раптово нас накрило великі частини дерева, нас накрили. Дитина впала так якби на клумби іншого будинку, Жива чотири. І ми сильний переляк дістали. Мужчина, який проходив перед нами, він то все бачив, нам допомогу надавав.
Хлопчика одразу забрала в лікарню швидка. У нього найважча травма – перелом правої ноги, розповідає жінка. Тепер він щонайменше місяць посеред канікул проведе у ліжку з загіпсованою ногою, не кажучи вже про переляк, який отримала дитина. У її дочки подряпини. Сама пані Олена відбулась синцями на руці. Направлення на проведення судмедекспертизи, каже, спочатку отримати не могла. Лише через тиждень висновки лікарів у руках.
В ділянці правого передпліччя дві гемангіоми розміром з долоню, болючі при пальпації.
Крім травм, про нещасний випадок їм досі нагадує зламане гілля. Його відтягнули подалі від дороги.
Ця велика гіляка, яка прикрила нас, її навіть неможливо одній людині відтягнути. Бачите, оце ми були під завалинами, всі троє цієї гіляки. Вона дуже важка, дуже. Це дуже, вон там, яка вона стовбур її, чи там масивна, широка і велика.
Масивна.
Щастя від Бога, що ми залишилися живі.
За стрес і травми має хтось відповісти, переконана сім'я пані Олени.
Я дуже хотіла би, щоб хтось за це відповів, бо ми попали, ми е, могли попасти ще інші люди. І я дуже переживаю, це дерево стоїть, і я, жінка з першої квартири, чую тріск того дерева. Я бігала в міську раду, бігала в ЖЕК, писала заяви, щоб вони прийняли міри до е, Запобігли ще одному нещасному випадку.
Те, що груша і справді не молода, підтверджують мешканці будинку.
Відколи наш будинок?
То скільки вже років?
сорок, а може, і десь так.
А з якого року будинок, коли побудований?
Кажуть, що сорок років. Я тут тридцять живу. тридцять чи скільки? Я сімдесят, шістдесят сьомого року я живу тут.
Ну, всі ці роки ту грушку там пам'ятаєте, так?
Так, коли переїхали, то грушка була. Ну, але грушка посаджена після того, як будинок побудований був. Може через рік, може через два, може через три, коли вже... Тож тоді саджанці як завозили е, цей зеленстрой чи ЖЕК, і тоді пхали в землю. Хто що, бачите, як безпорядок тут, не, не було порядку такого, як зараз.
Але більше тридцяти років точно.
Більше.
Більше, більше.
Вікова межа для міських дерев таки існує, кажуть фахівці, проте про фруктові у документах ні слова.
Наприклад, якщо це швидкоростучі дерева, акація, тополі, берези, верби, то е, на території парків, скверів, якщо вони ростуть, це вік, вікова межа сімдесят років. На території вулиць проїздів площі сорок п'ять років. А якщо це повільно ростучі дерева, дуб, липа, каштан, ясен, сосна, то на території парків, скверів вікова межа дев'яносто років, а вулиці проїзди шістдесят. А тут чітко фруктові дерева не вказані.
Натомість, чи треба зрізати дерево, може визначити спеціальна комісія. Обстежують зелені насадження, в тому числі і біля Живова шість, двічі на рік, запевнили нас у товаристві «Мрія», яке обслуговує будинок. Останнє, кажуть, було навесні.
То, що ми отримали, то, що ми бачили, то, що звертались мешканці, ми все видалили з території. Що могло би, ну, знаєте, створювати певну небезпеку мешканцям, дітям. Ми це все видалили. Це дерево, яке, от, з якого впала гілляка, воно здорове дерево, плодоносить. Ніяких е, заяв на той час, до того, верніше, часу, не було, що його треба видалити, що воно там загрожує, бо воно росте майже на, біля пішохідної доріжки. Воно не гниле, не аварійне. Підстав для його зрізки не було. А чому впала гілляка? Я говорю, може бути тільки два. Дві причини. Або від тягару плодів, яке на ньому, або від фізичного якогось навантаження. Я не можу сказати, чи хтось лазив туди, я не був свідком, я не можу сказати. Може, ті діти залізли туди, не знаю. Може, вони потягнули за гілляку, не знаю. Може, воно впало саме, теж не. Бо свідків, крім, нема нікого. Оце, що я можу сказати вам.
Тобто своєї вини, вашої вини в тому немає.
Немає. Я не бачу своєї вини, тому що обстеження, яке ми проводимо, звернення мешканців, які до нас надходять, жодних не було. Що там гіляка, наприклад, вона висіла, заважає, а ми нічого не робимо і не приходимо, не видаляємо її. Не було, воно росло нормально, тому що Мій, мій на другий день вихід на об'єкт із фотографії показали, що дерево, гілляка ця, жива була.
Погода в той вечір була безвітряною, кажуть люди, тому сподіватись, що подібного не трапиться, мешканці Живова шість не стали. Тепер оббивають пороги чиновників, вимагаючи зрізати дерево.
Після цього випадку люди, да, вже написали заяву з певними підписами, що хочуть виділити. Ми написали листа у відділ екології звернень. Вийде комісія, вони створюють комісію, залучають нас, обстежуємо це дерево. Якщо вони дадуть нам дозвіл на зрізку і визначать, що воно підлягає зрізці, значить воно буде видалено, це дерево.
На місце події їздили і міліціонери. Вони з'ясують причини та обставини обвалу і чи понесе хтось відповідальність за це.
Події внесли в журнал єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші повідомлення. На сьогоднішній день, значить, працівники міліції продовжують, значить, вивчати до кінця цю ситуацію, оскільки є багато, можливо, десь невідомих ще питань по цій ситуації. Але, значить, хлопчика, який потерпів в даному випадку, первинним оглядом лікарів підтверджено про те, що в нього дійсно є перелом правої ноги. Якщо бути точним, я зачитаю: закритий гвинтоподібний перелом великогомілкової кістки з допустимим зміщенням власне правої ноги. Скоріше за все, будуть цивільно-правові відносини, тому що середньої важкості, очевидно, будуть тілесні ушкодження в цього хлопчика, тому десь мамі рекомендували звернутися зразу в суд і, звичайно, десь в судовому порядку вирішувати ці питання.
Постраждала сім'я налаштована довести справу до кінця. Чимало дерев, які ростуть у нашому місті, висаджені десятки років тому. Багато з них мають незначний нахил чи ростуть ближче, ніж дозволені п'ять метрів від будівель. Проте ані видалення, ні насадження нових рослин не мають бути хаотичними, наголошують комунальники. Вважаєте, що дерева, які ростуть у вашому дворі, загрожують вашій безпеці? Що робити і куди звертатись? До вашої уваги поради фахівців.
Відповідно до правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України, відповідальними за стан зелених насаджень, за їх утримання є, якщо це земельні ділянки, то або їх власники, орендарі чи користувачі земельних ділянок. Якщо це є території комунальної власності, то це балансоутримувачі території. Для того, щоб встановити, чи дерево підлягає зрізці, чи воно є аварійним, звертаються мешканці, звертаються на адресу до балансоутримувачів. Якщо це мешканці будинків, вони звертаються в ЖЕК, тому що ЖЕК є балансоутримувачем території, і відповідно вже після, на підставі їхнього звернення ЖЕК, представники ЖЕКу звертаються у Центр надання адміністративних послуг Це є спеціально створений відділ на вулиці Острозького, шість. Вони приймають звернення стосовно отримання дозволу на видалення зелених насаджень. Потім ці звернення потрапляють сюди до нас, в відділ благоустрою та екології. Є створена рішенням і затверджена рішенням виконавчого комітету комісія з оцінки стану та вартості зелених насаджень, до складу якої входять спеціалісти і відділу земельних ресурсів, і представники Державної екологічної інспекції у Тернопільській області, є спеціалісти нашого відділу. Ми виходимо на місце спільно з представниками балансоутримувача території, обстежуємо ті насадження, які вони вважають, що вони є аварійними, і приймається рішення про те, чи надавати дозвіл на видалення цих зелених насаджень чи ні. Хочемо звернути увагу на те, щоб мешканці самовільно не висаджували дерева, а зверталися у відповідні спеціальні органи, організації для того, щоб отримати консультацію і отримати відповідний дозвіл.
Замість дороги лише напрямок. І це за кількасот метрів від центру Тернополя. На свою вулицю «КомПроМіс» запросили мешканці Броварної сорок сім. Дістатись до їхнього будинку ані водіям, ані пішоходам непросто. Вам варто це побачити. З двору свого будинку Броварна сорок сім, що на Новому Світі, вісімдесятичотирирічна пані Поліна тепер ні ногою.
Я боюсь. Я боюсь, потому что я иду, у меня страх перед глазами, что я вот сейчас опять упаду.
Знову, бо нещодавно неподалік будинку з пенсіонеркою стався прикрий випадок.
двадцать пятого июня, ну, я шла домой. У меня в сумочке была бутылочка молока, я купила, батон купила и творог. Вот в этом месте. Я вам даже покажу, если хотите, где я падала, то я вам расскажу. Вот красный камень. Вот я дошла сюда, и я падаю, я не знаю, меня никто не толкнул. Сумка была вот здесь, вот в этой ямке. Сумка была, ноги были там, и никого, ни, ни взад, ни вперед. И я лежала, не знаю, минут двадцать, не меньше. Как я поднялась, я вам передать не могу. Это была проблема, большая проблема. Я сильно побилась, у меня весь лоб был побитый нос, побитый щека. Но уже все сошло, бо я применяла всякие мази.
Заїзд до Броварної сорок сім з вулиці Набережної Бічної. Проте від вулиці тут хіба будинки. Від дороги не лишилось майже нічого, скаржаться місцеві мешканці.
В течение десяти лет Мы боремся, пишем, звоним. К депутатам ходили навстречу, вот коллективно все мы ходили. Вот одна, вторая, третья ходили, да. Мы зробим, зробим. Вот десять лет, видите, до какого состояния. Мы все в заложниках в этом доме. сорок квартир, все в заложниках.
п'ятсот метрів до е, Білого будинку, до податкової п'ятсот метрів, до міської ради сімсот метрів, центр міста, парк сто метрів. Подивіться. І, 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 і вниз, будь ласка, опустіть камеру. Це мене десь на промзоні, десь коло якогось заводу, не знати якого. Ми в центрі міста фактично знаходимося.
З магазину йде жінка, везе дитину на колясці. Їде машина, вилетів камінь з-під колеса машини, через полетів через коляску. Ну це добре, як через коляску, а якби в дитину?
Мешканці бояться тут ходити, водії їздити. Власні автомобілі залишають нижче, на Білецькій. Таксисти, кажуть місцеві, тут взагалі рідкість.
Взагалі тут дороги немає, самі руїни.
Не любите замовлень таких?
Е, любі беру.
А нам колись таксист сказав, що він сюди не поїде. От ми викликали таксиста, він спустив, ми спускалися до нього вниз. Бо він сказав, давайте мені тисячу гривень, я цією дорогою не поїду. А швидка допомога, а все решта. А амортизація, він чоловік машиною, то він каже, сюди їхати, то каже, це жахіття просто. Просто жахіття.
Та я от тиждень назад, от реально через оцю ситуацію ремонт машини тисяча гривень. І не через те, що один раз попав, а через те, що систематично тут проїжджає.
Розбиту дорогу далі нищать будівельники, скаржаться люди. Будівельна техніка працює, новобудови навколо ростуть, а вулиця, яка сполучає мікрорайон Новий Світ з міським ставом, розсипається на очах. Відремонтувати заїзд до сорок сьомого будинку мав сусід-забудовник. На будівництві квітка, мешканцям від того нова шкода. Посеред заїзду дощі утворюють озеро.
Был бордюр, высокий бордюр. Когда строили, сказали, что мы построим, все зробим. Тут бордюр исчез, и вот тут бордюр был. Ничего нету. Я же говорю, мы в заложниках здесь.
Змивають дощі і саму набережну бічну.
Чому от вона так руйнується після дощів? Е, тому що коли будували податкову, це вже років двадцять п'ять назад було, тут вивозили ґрунт. І тоді зруйнувалася основа. Після будівництва податкової трошки ямки засипали. Але зверху не зробили нормальну водовідвід, і вся вода сюди тече. Тут в зливу вся вода тече зі всього Нового Світу.
Такі потоки люди змушені обходити обочинами.
Віталік, скажи, будь ласка, як так сталося, що ти ручку травмував?
Ходив по заборі і впав.
По заборі? Так, по камнях, конечно, можно упасть.
Ходив попри забор, тому що
так.
По забору, тому що не міг пройти по дорозі.
Так.
Віталік показує, де травмував руку.
Тут було сухо, сухо було, потім е, йшов, ішов, ішов і, і тут впав.
Послизнувся, так?
Сильно боліло?
Угу. Зашивали.
Зашивали? Ну, вже заживає.
Угу.
Чому за ремонт однієї з найрозбитіших вулиць досі не взялись міські чиновники, питаємо у головного інженера відділу технагляду Тернопільської міськради. Запевняє, про вулицю вони пам'ятають.
Дана вулиця і передбачена в графіку поточного ремонту. І заплановано виконання робіт з поточного ремонту даної вулиці десь в районі вересня місяця. Ну, там кінець серпня, вересень місяць.
Після якоїсь, так?
Ну так, після виконання робіт на, на магістральній вулиці Бригадна. Там здійснюється рух громадського транспорту.
Що означає поточний ремонт для цієї вулиці?
Це в такі от місця і буде вирізано карти і заасфальтовано. Не всплошную, а А окремими ділянками, так.
окремими ділянками.
Це, це для забезпечення і проходу, і, і проїзду.
А вот этот поворот, озеро наше, как будет?
Ну, а з тим поворотом вже це, це забудівник би мав тут все заасфальтувати.
Надо заставити, надо
він, і він не заасфальтував, ну, а зараз бачите, а зараз ви всі проблеми перекидаєте на міську раду.
Так.
А коли забудівник тут будував, ви нічого не казали.
А хто має зобов'язати забудовника е, зробити дорогу?
Ну, як хто? Е, і приймали будинок в експлуатацію. І приймав арбудконтроль. І вони би, би мали проконтролювати, і щоб всі вимоги документації були виконані.
Поточний ремонт вулиці, каже Ярослав Копча, обійдеться у тисяч триста гривень. На капітальний треба в десятеро більше. Тому він на наступний рік.
І щоб цього, цього року дану вулицю і зробити капітально, це потрібно перше документацію, друге гроші. Ні цього, ні цього е, і поки що немає. Е, документація на капітальний ремонт цього року буде замовлена, і в наступному році е, ми надіємося і ми плануємо е, дану дорогу зробити капітально.
До уваги водіїв. шостого серпня у Тернополі почали ремонтувати вулицю Дружби. Спочатку обмежувати рух транспорту потреби немає, проте перекрити дорогу повністю доведеться через тиждень, коли на ній стелитимуть асфальт. Незручностей тернополянам це не створить, запевняють комунальники, адже рух транспорту зупинять на кілька годин і не в час пік, тобто з десятої ранку до чотирнадцятої години. Про точну дату і час перекриття повідомлять на сайті Тернопільської міськради. Відремонтувати вулицю Дружби планують за два тижні. Далі візьмуться за ремонт вулиці Тролейбусної.
Це складніший трошки об'єкт, це розворотне кільце, примикання до Будного і до е, заїзду до електротрансу. Там трошки буде важче, але ще раз говорю, ми з управлінням транспорту согласували, тролейбуси будуть розвертатися на території, виїжджати по кругу, проблем не буде також. Ну, там трошки довше робота, там і об'єми. Тут на вулиці Дружби два мільйони вісімсот, а тролейбус тягне близько п'яти.
На наш сайт продовжують надходити фотографії з зображенням водіїв, для яких не існує жодних правил паркування. Авторам цих світлин дякуємо і чекаємо нових знімків. Проте глибоко в душі все ж сподіваємось, що коли-небудь настане такий час, коли нагод для таких фотосесій просто не буде. А поки рубрика «Паркувалянки». Бережіть себе і навчіться захищати свої права. Пишіть на наш сайт або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. І наступного разу ми пошукаємо компроміс у вашій проблемі разом. До зустрічі! Підприємство «Нортон» професійно монтує системи автономного опалення відомих світових виробників та здійснює увесь супровід документації. Для здорового відпочинку ми облаштуємо приватне помешкання з зручним басейном, турецькою або фінською банею, прикрасимо двір збудованим фонтаном. Місто Тернопіль, вулиця Миру, два. «Нортон». Життя з теплом та комфортом.